Монстри оригінальної зграї повернулися.
Вечірка для тих, кого не бояться. Я хочу шмат пирога.
Цього літа. Друзі, мене звуть Салі.
Майк Вазовський.
Все почалося тут.
Я офіційно студент коледжу.
Якщо тобі треба вчитися, вчися.
У цьому є сенс.
Що такого страшного в нашій бібліотекарці?
Кілька хлопців потрапили до лікарні минулого року.
Ти, напевно, помреш.
Але воно того варте.
Покажи їм лють!
Це законно?
Ніколи в житті не почувався краще. Скоро.
Повірте, ви не захочете торкатися цієї штуки.
Я хочу. Я хочу доторкнутися. Що ви робите на горі? Я не можу повернутися в тюрму. Гуляймо! Університет монстрів. Скоро.